У нас була дуже хороша розмова з генералом щойно і дякую вам за те, що приїхали, генерали і дякую за те, що назвамось є часті зустрічі. Дякую вам, вашій команді. Також за те, що приїхали до Києва. Дуже дякую. Ми вдячні президенту Трампу за всі його меседжі і справді міцні рішення щодо відновлення постачань для нас, і ми вдячні за двопартійну підтримку. І звичайно, у нас була дуже хороша розмова у Газі з паном президентом і у нас була телефонна розмова. Ми ухвалили певні рішення, які є дуже позитивними для обох країн, і буквально щойно ми говорили про ППО з генералом.